Шановні депутати, розпочинаємо засідання постійної депутатської комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури та благоустрою. Хто за те, щоб розпочати засідання, прошу проголосувати. П'ять за. Засідання розпочато. На початку на порядку денному сім питань. Хто за пропозицію, щоб порядок денний розглянути, прийняти за основу? Мельник, Федик за, Довбуш, Довбуш за, Карпа за, Тейкало за, 5 за.
За. За.
Порядок денний прийнятий за основу. Прошу якісь пропозиції, зауваження щодо порядку денного.
Є пропозиція перших два питання з порядку денного зняти на доопрацювання.
Зачитайте, будь ласка.
Про включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на них земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності зі зміною цільового призначення підсобних житлових будівель споруд, підприємств переробної машини, добувної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, затримання енергогенеруючих блоків приміщень. Та друге питання про включення до переліку земельних ділянок для продажу права оренди на них на конкурентних засадах права оренди на земельних торгах у формі електронного аукціону окремим лотом та надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарного СГ виробництва на території Прилуцького старостинського округу.
Пропозиція зняти з порядку денного питання номер 1 з кадастровим номером 46 25 88 67 00 01 30 04 29. І наступне питання з кадастровим номером не вказано, але є площа 14,4 га в Прилуцькому старостинському округу. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Довбуш, Карпа,
За. За.
За.
Тейкало.
За.
5 за. Дані питання знято з порядку денного. Наступне.
Наступне питання про затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки земельних ділянок села Воля Безпечна.
Пропозиція Рекомендовано на затвердження технічної документації. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Довбуш, Карпа, Тейкало.
За. За.
5 за. Комісія, розглянувши питання, рекомендує до розгляду та подальшому затвердженню на позачерговій 78 сесії міської ради. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок села Київ.
Пропозиція рекомендувати на затвердження. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Довбуш,
За. За.
Карпа, Тейкало. 5 за. Комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердженню на позачерговій 78 сесії міської ради. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок села Кепенів.
Так, пропозиція рекомендувати на затвердження. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Довбуш, Карпа, Тейкало.
За. За.
За.
5 за. Комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердженні на позачерговій